З'являється ця павутинка від ручного витирання автомобіля, тобто якийсь пил все одно потрапляє під тряпку, тканину, яку ви витираєте. І на чорному автомобілі, ось який недолік чорних або темних автомобілів, що на них це видно. На білому такої павутинки не видно. Отже, вибрав я ось таку ділянку біля лючка. Ось бачите, скільки тут потертостей і на лючку є. Ось тут подряпина взагалі. Не глибока, але вже не гарно. Так, отже, беремо ось таку я взяв мочалку, це типу як для миття посуду. Відкриваємо наш антицарапін. Ось я вже проколов. Ну, тут ви знаєте, з цієї сторони така штучка, щоб проколювати. І трошки, ось, я так думаю, буде достатньо для невеликої ділянки. Так. Отже, беремо і ось тут наносимо. Ось так. Як написано в інструкції, тонким шаром, тобто ось я наношу невеликим шаром, аби покрити цю ділянку, так би мовити. Ну, ось так ми для прикладу взяли такий об'єм. Навіть давайте трохи лючка візьмемо. Можливо, на ньому буде більш видно. Так. Все, даємо пару хвилин і будемо розполіровувати. Вже трохи підсохло, воно стало таким порошкоподібним, так би мовити. Я спробую спочатку ось цією губкою більше втерти його. Тобто, ось бачите, він більше втирається і трохи ми бачимо вже колір нашого покриття, ну, нашої фарби автомобіля. Тобто, додатково втираючи його, ось розтер. Ось якось так. Звісно, лакофарбове покриття стало більш матовим від такого розтирання, бачите? Ось перехід на необроблену поверхню. І ось тут ми натирали. Ну а тепер беремо якусь ганчірку типу мікрофібра, чисту, суху, і поліруємо. Тобто додатково розтираємо, втираємо.
Круговими рухами бажано, щоб не залишати ніяких слідів. Отже, дивимось після першої обробки, що у нас, який ми маємо результат. Звісно, скажу, як є, не прибрало воно подряпини повністю і потертості ось ці, але вони стали менш помітні, як на мене. Тобто, ось дивіться, це поверхня, де ми обробляли. І ось, бачите, де павутинка ось ця. Зараз спробуємо ще залізти на цю поверхню. Тут видно павутинку досить добре. Хоча я навіть зараз бачу, що ось тут, де ми обробляли, вже павутинка ледь помітна. Зараз повторно нанесемо. Ось таким чином наніс. Ось. Зараз буду розполіровувати. Ось так це виглядає після полірування губкою ось цією, якою ми її наносили цей засіб. Зараз будемо полірувати мікрофіброю. Ось такий ефект ми отримуємо після другого нанесення, застосування, розполіровування. Не знаю, мені сонце б'є в очі. Не знаю, буде видно вам чи ні. Але ось тут, зараз покажу, ось тут йде така видима, ну, не лінія, наскільки я зміг вивести цю лінію, ось так наче видно. Тобто, бачите, яка різниця? Ось тут дивіться, як воно вже навіть таке матове покриття, плюс павутинка. І ось тут. Так, звісно, є ось такі подряпини, які трохи глибші, але ефект є. Ось тут також, де ось ця глибока подряпина, і все одно вона вже майже її не помітно. Ну, тут трохи ще помітно. Оці вже вони трошки глибші. Ну, ефект чудовий, мені подобається.
Ось звідси, ну, мені видно досить помітно, навіть здалека, ось навіть звідси видно конкретний перехід. Ось тут іде, де оброблювали, де ні. По-перше, оця поверхня стала більш чорніша, такий насичений чорний колір став, і блиск від металіку досить гарно став виднітися. Тут вона більш матова і така видно, що в цій паутинці неприємній.